Так, друзі, всім привіт! Всіх радий бачити на своєму YouTube каналі. І в цьому відео я хочу обговорити премаркет монетки Hamster Kombat, розібратися, що це таке і взагалі, що з цього може получитись. На даний момент я тапаю в хом'ячка, да, від середини квітня місяця, і зараз на даний момент в мене дохід в годину півтора мільйона, чуть-чуть більше як півтора мільйона. Але не суть, хочу в цьому відео чисто обговорити да, премаркет цієї монетки і як він буде відбуватися. Тому заходимо на біржу KuCoin, посилання вам залишу на цю біржу в описі під цим відео, зареєструйтеся і е, пройдіть верифікацію. Чому? Вам все зараз розкажу. Як бачимо, ось тут є вже монетка Hamster, да? Hamster Combat, Combo, Hamster Kombat, і відповідно вже бачимо те, що торгівля почнеться сімнадцятого нуль шостого, тобто сімнадцятого червня ми вже зможемо купити або продати цей токен на премаркеті. Давайте для початку розберемося, що таке премаркет, і почитаємо, що нам пишуть на цій біржі. Премаркет – это внебиржевая торговая платформа, предназначенная исключительно для торговли новыми токенами до их официального запуска. Думаю, тут <laughs> все зрозуміло. Покупатели и продавцы могут устанавливать ценовые котировки и согласовывать сделки, сделки, чтобы заранее обеспечить желаемые цены и ликвидность. Тобто, по суті, після того, як нам дадуть можливість сімнадцятого нуль шостого, е, да, можливість до премаркету, <clears throat> можливість купляти і продавати, е, по суті, користувачі цього токена самі будуть вказувати, да, ціну даного токена, да, ще до лістингу. І обов'язково не путайте премаркет і лістинг, тому що, да, премаркет ми почитали, що таке, а лістинг – це коли вже токен виходить на біржу і його можуть купляти і продавати абсолютно всі. Тобто, давайте візьмемо для прикладу якусь іншу монетку, да, як вона, як вона зараз торгується тут на премаркеті, тому що от цієї монетки на офіційній біржі, тобто офіційно заліщеної ще немає. Зараз вона також на премаркеті, її хтось е, відповідно продає і хтось купує. Це тільки між якби користувачами цієї монетки. Е, на даний момент ми бачимо те, що е, хтось продає, а ми, до прикладу, можемо купити по ціні нуль тридцять п'ять до п'ятдесяти тисяч цих монеток. І, відповідно, якщо ми відкупимо п'ятдесят тисяч цих монеток, нам потрібно заплатити сімнадцять з половиною тисяч доларів. Відповідно, як це буде відбуватися в Hamster Kombat? До прикладу, ми е, будемо натискати Создать ордер, Создать ордер на продажу, тобто ми будемо продавати свої Hamster, Hamster Kombat, да, своїх хом'ячків. До прикладу, візьмемо якусь ціну, по якій ми будемо продавати. Я просто яку-небудь напишу, до прикладу, нуль тридцять три. І виберемо, до прикладу, що ми будемо продавати, до прикладу, да, там сто п'ятдесят тисяч монеток, чи, добре, п'ятнадцять тисяч монеток. І, відповідно, ми зможемо з цього отримати чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Да? Я не буду, да, вангувати там ціну, можливо, це там буде ось так, да, до прикладу. Ну, добре, візьмемо ось так. Е, відповідно, ми виложуємо ці токени на продажу, і на аккаунті недостатньо средств. Відповідно, ці токени, можливо, не знаю, як це ще буде виглядати, я вам зроблю окремо інструкцію, запишу, як це, як це буде робитися конкретно вже. Можливо, свої токени я теж частину продам для того, щоб перевірити, як це працює. Але нам потрібно буде свої токени перевести на ось цю біржу. Зразу вас попереджу, що потрібно буде пройти верифікацію, щоб у нас був повний функціонал, е, да, транзакцій на цій біржі. І, відповідно, ми підтверджуємо, і ваша, ва, ва, ваш ордер появляється ось тут на закладці «Купити». Відповідно, користувач, який заходить на цю біржу, зможе купити ваші монетки. Відповідно, зараз тут ми бачимо ось цю монетку зет ка Sync, да, що її ціна, до прикладу, нуль тридцять п'ять. Да. Візьмемо, до прикладу, якщо найнижча монет, найнижча ціна це нуль тридцять п'ять, ми, до прикладу, можемо продати за нуль тридцять три, і це більше ймовірності, да, що хтось у нас її купить, тому що ви створите ціну нижче ринку. Тому, друзі, ось так зараз це на даний момент виглядає. Рекомендую вам підписатися на мій телеграм-канал, який я залишу в описі під цим відео. Там я буду ділитися одразу всією інформацією, тому що, щоб зняти відео, да, це займає якийсь час для того, щоб зняти, змонтувати, виложити і так далі. А в своєму телеграм-каналі я буду прям зразу писати всю інформацію і зразу ділитися нею, після чого я буду вже робити там відеоінструкції і показувати вам, як це зробити. Тому, друзі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, підписуйтесь на мій ютуб канал і будьте в курсі всієї інформації. І обов'язково собі, якщо ви захочете, звичайно, продати ці монетки, зареєструйтесь на біржі KuCoin, посилання також залишу під відео. Пройдіть верифікацію, як я вже сказав, для того, щоб ви мали повну волю рухів на біржі, щоб ви могли, по суті, створювати любі транзакції і щоб могли виводити ці кошти собі на карточку. Тому, друзі, я думаю, на даний момент, в принципі, я в цілому все розказав. Якщо у вас залишились питання, також можете перейти в мій телеграм-канал, там є чат. І, відповідно, в чаті ви можете задати питання, на яке я або інші учасники чату вам дадуть відповідь. Тому, друзі, всім гарного дня, обняв, припідняв і зустрінемося вже в наступному відео.